Доброго всім ранку! Сьогодні 22 серпня, четвер. І ми весь день присвятимо українському народному одягу. Будемо його розглядати, милуватися ним, дізнаємось, з чого його виготовляють. Але, як завжди, день ми розпочнемо з ранкової гімнастики. Сьогодні комплекс «Сонячні промінчики». Потім подивимось цікаве відео про одяг. А після нього змайструємо його елементи на занятті з аплікації. Потім буде весела руханка, якщо ти щасливий. А також фізкультурне заняття. Ми продовжуємо опановувати комплекс, що розпочали в понеділок. Далі пограємо в гру, поспостерігаємо за тим, як раніше виготовляли тканину. Тож приходьте самі, приводьте друзів, а я вас люблю, чекаю і жду.